Слава Україні! До вашої уваги підсумки головних подій доби. Ви дивитесь новини Прикарпаття. В студії працює Олена Данилюк, а за лаштунками команда телеканалу РАІ. Рівень захворюваності на COVID-19 зменшується щотижня. На Прикарпатті все рідше фіксують нові випадки коронавірусної хвороби. Небагато людей потрапляють і на лікарняні ліжка, констатують медики. Попри це, жителі Івано-Франківщини почали хворіти на грип та ГРВІ. Більше про ситуацію знає Юлія Турконяк.
Хворих щотижня все менше. На Прикарпатті вже 3 тижні поспіль спостерігається зниження захворюваності на COVID-19.
За 38-й тиждень мали зниження між тижнями на 4,3%, а 39-й тиждень маємо зниження на 3,7% і за 40-й тиждень маємо зниження на 4,3%. Тобто в динаміці можна говорити про те, що ковід трошки зараз свою активність, темпи активності зменшив і трошки легше вже і для населення.
Зменшується і рівень госпіталізації хворих на коронавірус. Наразі у лікарнях Івано-Франківщини перебуває 257 пацієнтів з підтвердженим діагнозом. Серед них 25 дітей.
Загальна кількість людей, які сьогодні активно хворі, але знаходяться на амбулаторному лікуванні, це в більшій мірі, таких є 2530 осіб. Тобто це та кількість сьогодні людей невелика, з якою система охорони здоров'я справляється. І запас ліжкомісць, якщо буде необхідний, при, не дай Бог, зростанні захворюваності, у нас ще є достатній, і ми готові до викликів.
Утім, є й ті, хто не зміг подолати цю хворобу.
На жаль, ми мали також 8 летальних випадків всього по області. В порівнянні з попереднім 39-м тижнем ми мали 5 випадків, тобто є ріст на 1,6% серед летальних. Але показник летальності по області в цілому від початку пандемії складає 1,9%, а по Україні 2,1%.
Водночас прикарпатці продовжують щеплюватись. В область також завезено та розподіляється по пунктах щеплення майже 19 тисяч доз вакцини від штаму коронавірусу «Омікрон БА1».
Ця вакцина зараз рекомендована для отримання першої і другої бустерної дози. Для вакцинації першої і другої дози ми маємо на сьогодні коронавак, який теж є розподілений по пунктах щеплення. Експерти кажуть, що ця вакцина наближена до 100% своєю дією, тому що там зараз якраз підібрані ті компоненти, які безпосередньо впливають на циркулюючий штам омікрону БА1.
Натомість на Прикарпатті зростає кількість хворих на ГРВІ та грип. З початку епідсезону захворіли майже 5 тисяч жителів області. Більше половини хворих – це діти до 4 років. 99 дітлахів із ГРВІ та грипом потрапили на лікарняні ліжка. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Зросли не тільки ціни, а й попит. На Прикарпатті люди продовжують готуватися до складної зими в умовах повномасштабної війни і масово запасаються дровами. Наскільки зросли ціни на сировину, дізнавалась наша Мар'яна Джерч.
Зробити запас сировини на зиму на Прикарпатті триває ажіотаж навколо купівлі дров. Щороку заздалегідь замовляє дрова у Верховинському державному лісгоспі пан Василь. Необхідний запас на цьогорічну зиму, каже чоловік, також уже зробив.
Так як у мене вдома, у мене собі печі по давному. Та я знаю, допустимо, 4 пічки, я маю виписати 20 кубіків дров. Поколоти і скласти. Це я роблю весною або осінню, аби я мав на другий рік. Якщо рахувати з розпиловку тако, 4-5 тисяч тако, ну тако укладається. Все залежить. Це п'яти виписати, якщо своїм транспортом, якщо з привозом, ну там усякі нюанси. Солярка, шофер.
Щороку у Верховинському державному лісовому господарстві для жителів району та організацій замовляють близько 8 тисяч метрів кубічних дров.
Дрова у нас в основному заготовляємо ми хвойні, тому що територія держлісгоспу становить 25 525 гектарів і насадження 98% це є ялиця і смерека. Бука 0,5% всього-навсього, тому в основному заготовляємо лише хвойні дрова.
Загалом у зв'язку із війною попит на сировину цьогоріч збільшився. Проте, каже начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Сергій Кокоць, дров вистачить всім.
В межах 8, 10 до 15 кубометрів. Людина має право кожна собі виписати і використати опалювальний сезон. Якщо, я думаю, а що вода спаде, і цій людині забракне паливних дров, думаю, якщо лісгосп чи лісництво не відмовить тій людині, коли буде біда, і ми не дамо тій людині замерзнути.
Але у порівнянні із минулим роком ціни на дрова нині зросли на 10%. Вартість найдешевших дров – 750 гривень, найдорожчих – 1200.
При формуванні ціни на деревину для населення формуємо її, використовуючи найнижчий рівень рентабельності. Тобто рентабельність цієї продукції у нас є мінімальна від 1 до 3%, що дозволяє соціальним таким прошарку населення, які придбати ці дрова. Дровина, деревина найдешевше вона у нас продається на верхньому складі, звичайно, і там є три категорії, також і люди можуть вибирати собі між категорії. Ціна є, ну, диференціюється відносно цих категорій по теплотворній здатності.
Цьогоріч на Прикарпатті реалізували уже понад 100 тисяч кубометрів сировини. Це, кажуть в обласному управлінні лісового та мисливського господарства, на 30% більше, ніж торік. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Бути стійкими та дати гідну відсіч окупанту. В Івано-Франківській громаді стартував проєкт «Місяць здоров'я». Цьогоріч франківці та внутрішньо переміщені особи зможуть відвідати дерматолога, мамолога, кардіолога та інших лікарів. Коли і де це можна зробити, дивіться далі.
Перевірити зір, серце та обстежити органи черевної порожнини, грудних і щитовидних залоз. В Івано-Франківську стартував проєкт «Місяць здоров'я». Ця ініціатива вже стала традиційною, її організовують п'ятий рік поспіль.
Сьогоднішня статистика стану здоров'я наших мешканців показує про зріст онкологічних захворювань. Це пов'язано в першу чергу з великими стресами, з неможливістю всіх вчасно отримати допомогу. І це також пов'язано з тим, що велика кількість людей переключили повністю просто свою увагу на війну і відкладають догляд за собою. Цього року є новинки в місяці здоров'я. Ми зробили акценти перше, це є на приміські села нашої територіальної громади. Минулорічний досвід нам показав, що це дуже потрібно робити і, відповідно, треба їхати по селах.
Відтак до жителів 10 сіл територіальної громади виїжджатимуть мобільні медбригади. Також лікарі відвідуватимуть маломобільних пацієнтів, які не мають змоги вийти з дому.
Приміські наші всі села, всі наші приміські заклади охорони здоров'я, це і ФАПи, і лікарські амбулаторії, зможуть прийняти всіх тих бажаючих, хто має потребу в УЗД, це є УЗД органів черевної порожнини. Також консультації можуть отримати консультації лікаря-уролога або лікаря-хірурга, це чоловіки. А жінки також гінекологічні огляди будуть в нас проводитися по наших селах, тобто це не тільки місто Івано-Франківськ, але також і всі наші сільські амбулаторії. І крім того, консультації лікарів-кардіолога і лікарів-неврологів. Тобто набагато ширший перелік тих послуг, які ми надавали минулого року.
Медичний огляд зможуть пройти не лише дорослі, а й діти.
Ми сформували бригади дорослі, і ми цього року вирішили ще сформувати бригади для діток. Їх буде менше, це буде 4 бригади, кожен тиждень буде виїжджати в кожну амбулаторію бригада. Знову ж таки для зручності, для того, щоб ми приїхали в амбулаторію, людям буде зручніше, вони не будуть тратити час.
Долучились до проєкту і релоковані клініки. В одній із таких пацієнтів прийматиме офтальмолог.
Ми маємо обладнання, і пацієнти будуть приходити, можемо обстежувати, ну, в принципі, усі відрізки ока. Це і передній відрізок, наприклад, з проблеми з катарактою, з переднім відрізком, там, запальні захворювання, потім профогляд, вимірювання очного тиску дуже якісно, щоб розуміти, є у пацієнта глаукома чи ні. Також можемо ми дивитися і діагностувати різні захворювання сітківки, які теж можуть викликати зниження зору діабетиків і також у інших категорій пацієнтів.
Окрім того, цього року охочі матимуть змогу поспілкуватись із психологом. Адже війна негативно впливає не лише на фізичне, а й на психологічне здоров'я населення.
Також враховуючи, ну, якби специфіку психологічного стану людей зараз, а особливо в світлі подій останніх днів, ми десь відчуваємо потребу в наданні консультації психолога. Постійно двоє психологів готові консультувати людей, які десь мають стрес чи мають потребу поговорити з психологом.
У жіночих консультаціях проводитимуть гінекологічні огляди, обстежитись зможуть навіть жінки-інваліди. Проєкт стартував 10 жовтня і триватиме до 4 листопада. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Передавала відомості про розташування підрозділів та пересування техніки Збройних сил України на Донбасі. Інформаторку ворога СБУ затримала у Покровському районі Донецької області. Тепер на неї чекає 9 років за ґратами. Викриття злочину проводили співробітники управління СБУ в Івано-Франківській області спільно із головним управлінням СБУ в Донецькій і Луганській областях. Обвинувачення в суді підтримала Івано-Франківська обласна прокуратура. До Дня захисників та захисниць у Івано-Франківську замість реклами на білбордах розмістили фотографії загиблих вояків. Таким чином вшанували тих героїв та героїнь, котрі віддали своє життя за цілісність та незалежність нашої держави.
Вікторія Олексин – дружина убитого рашистами захисника Романа Сметани. Він загинув у квітні, але залишиться в її пам'яті таким же усміхненим, як на фото.
Гордість, що він своєю силою, своєю мужністю доказав, як він любить свою країну.
Близько 150 світлин тих, хто охороняє наш спокій, вже з неба. Та ще 35 кубів із загиблими захисниками нашої громади встановили на стометрівці. В одному із найулюбленіших місць Івано-Франківська можна підійти і детальніше дізнатися про полеглих героїв.
Щоб громада бачила, якою ціною сьогодні дається українська перемога. Крім цих білбордів, також ми встановили відповідні куби в центрі міста, і кожен мешканець нашої громади, кожен гість, який приїде до громади, буде бачити наших героїв На кубах і може підійти, почитати більш розширену інформацію. Тому
Люди підходять і віддають шану полеглим воїнам. Переконані, така ініціатива влади – хороша згадка про кожного героя поіменно.
Це дуже добре, що людям нагадують про загиблих, що захищають наш мир, нашу свободу.
Відтак міський голова Руслан Марцінків дякує кожному підприємцю, які безкоштовно надали власні рекламні білборди задля вшанування наших захисників та захисниць. Ольга Гриців, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.
На нараді очільника Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа обговорили механізми впровадження міжнародних проєктів під час військового стану. У мерії запевняють, що попри складну ситуацію, франківська громада намагається завершувати проєкти, котрі розпочала ще до 24 лютого. Продовження теми у сюжеті Ольги Гриців.
Нині на виконанні у Франківській громаді знаходиться 7 проєктів міжнародної технічної допомоги на загальну суму 100 мільйонів гривень. Серед таких – дослідження та збереження єврейської культурної спадщини на прикордонній території, партнерство Румунія-Україна для пом'якшення зміни клімату і низка інших проєктів.
Великий проект і надзвичайно важливий проект для нашої громади – це безпечне майбутнє. Бюджет проекту 622 тисячі євро. Що станом на сьогодні зроблено, це проведено консультативні зустрічі, виготовлено проектно-кошторисну документацію для здійснення ремонтних робіт і здійснено вже закупівлю ремонтних робіт. Тобто ремонти вже розпочалися. До кінця тривалості проекту заплановано здійснити закупівлю всього серверного мережевого обладнання, обладнання для системи безперебійного і аварійного живлення. Повинно бути влаштовано 5 робочих місць.
Одним із найбільших проєктів, який має бути реалізований цьогоріч, каже голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків, завершення нової тролейбусної лінії.
тролейбусна лінія, яка з'єднає Пасічну і БАМ, і вона десь на завершальному етапі, ми це заслуховували. Інші проекти, які реалізовуються в дитячій лікарні, інші проекти, які стосуються НЕФКО, утеплення з дитячих садочків шкіл, а зараз це реконструкція двох закладів під прихисток для людей внутрішньо переміщених осіб, ну і інші проекти, які ми виграли раніше, а також як ми працюємо зараз і подаємо нові заявки на проходження грантових проєктів.
Також у Івано-Франківській міській раді кажуть, одна з можливостей зараз для громади, щоб розвиватися, залучати міжнародні проєкти, тому і надалі працюватимуть над цим. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
Врятувати поранених івано-франківські рятувальники здали кров для військових, які нині перебувають у госпіталях. Критично необхідною була кров першої групи з від'ємним резусом. Надзвичайники кажуть, не змогли стояти осторонь і долучилися до доброї справи.
Ми звернулися до рятувальників. На сьогодні до нас прийшло вже більше 20 чоловік, і більше половини з них є з мінусною групою. Так як зараз в Україні триває війна і є потреба, гостра потреба у групах крові, ця кров розраховується на Збройні Сили України.
Про проблему вивезення твердих побутових відходів у Долинській громаді. Далі маємо коментар міського голови Івана Диріва.
Малий відсоток укладених договорів, власне, з населенням, особливо в селах, і відповідно люди мало уклали договорів, і там є і по 20%, і по 30% укладених договорів, і тих, що платять, а 70-80% не платять. Машині треба їхати, сміття треба вивозити, сміття продукується і витрати ми несемо. Ми ці витрати покриваємо за рахунок нашого бюджету, але громадяни мають усвідомити, що вивіз сміття – це така ж сама послуга, як електроенергія, як газ, вода, як телефон, як інтернет і так далі. Якщо за ті послуги вони платять, їм надаються так само і сміттям. Для того, аби ми могли вивозити сміття, за цю послугу треба оплачувати. І 20-30% договорів по селах, ну це катастрофа для комунгоспу. Вони фізично не можуть це зробити. Тому закликаю всіх і старост попрацювати також з людьми, щоб люди оплачували цю послугу. Тоді буде і ресурсів більше. І, можливо, навіть комунгосп зможе за власні кошти, якраз залучені з оплати за вивезення ТПВ, вже оновлювати ті сміттєві баки. І не чекати, коли це зробимо ми за бюджет. Тому закликаю всіх укладати договори і оплачувати за сміття. Однозначно, таким чином покращиться не тільки там стан комунгоспу, можливість придбання якоїсь техніки, але й будуть набагато якісніші послуги для наших громадян.
Придбай каву чи десерт та допоможи Збройним силам України ще швидше здобути перемогу над окупантами. Одна з франківських кав'ярень уже вдруге долучається до всеукраїнської акції. 14 жовтня власники закладу весь прибуток передадуть у фонд Сергія Притули. Деталі далі у сюжеті.
Тобі кава і десерт, а українським військовим підтримка. Франківська кав'ярня запрошує жителів та гостей міста придбати смачний напій і тим самим наблизити перемогу над окупантами. 14 жовтня увесь свій дохід вони передадуть у благодійний фонд Сергія Притули. До всеукраїнської акції власники закладу долучаються вже вдруге. Тоді вдалося виручити майже 11 тисяч гривень.
Цього разу ми плануємо зібрати Як мінімум половину, але краще було би таку саму суму і передати у фонд Сергія Притулу. Зараз такі часи, коли Україна має єднатися, кожен може робити те, що він має можливість робити на місцях. Відповідно, ми можемо виділити певний день, певні ресурси, якраз щоб допомогти нашій армії, і тому ми вирішили долучитися і не стояти осторонь.
Під час таких акцій, наголошує співвласник кав'ярні Захар Кочерга, кількість відвідувачів більша, адже охочих допомогти Збройним силам України чимало.
Людина п'є каву і вона робить те, що зазвичай, але при цьому вона долучається до доброї справи, яку ми пересилаємо в той самий фонд Притули. По суті, вона задонатила, але випила каву.
До акції долучаються й постійні відвідувачі закладу.
Ми, в принципі, долучаємося на постійній основі, бо знаємо, що вони навіть без таких акцій теж допомагають військовим і взагалі ну, якби допомагають в тилу боронити нашу країну. Тому ми тільки за, щоб підтримувати їх на постійній основі. Вважаю, що це дуже зараз крута ініціатива. І я дуже пишаюся, що мої там ровесники, мої друзі, мої знайомі, вони долучаються до таких крутих ініціатив, поширюються в свої маси, поширюються на свою область, тобто вони роблять те, що від них максимально можна зробити, і те, що можна очікувати, вони це якби дають цьому життя.
Вважаю цю акцію дійсно важливою і необхідною, адже тут кожен так чи інакше може долучитися. Звичайні буденні справи, хтось йде на роботу, на обід і переводить свої кошти на каву, на чай, на щось солодке, переводить це в донат і цим донатом доєднується до нашої перемоги.
Окрім того, зазначає Захар Кочерга, вони підтримують релокований бізнес.
Трубочки роблять харків'яни, горішки роблять харків'яни, десерти на масляному кремі роблять харків'яни. Та ні з ким з Івано-Франківська по десертах ми наразі не співпрацюємо. Також є люди, які роблять патріотичні пряники, є студія, пекарський цех, ми також з ними працюємо, але ми не хочемо сильно акцентувати увагу на цьому, в плані, що цього дуже багато, наша символіка, а важливо, що людина знає, що вона з Харкова, їй потрібна допомога, а ми їй в цьому допомогли.
Акція діятиме упродовж всього дня 14 жовтня. Кав'ярня знаходиться неподалік катедри. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Найбільше досягнення в історії таеквондо. Українські спортсмени на восьмому Кубку світу у Словенії здобули два десятки золотих медалей і зайняли перше загальнокомандне місце серед понад сотні команд з усього світу. Надзвичайний успіх продемонстрували і борці з Івано-Франківська. З ними спілкувалась наша знімальна група.
Абсолютні чемпіони. Національна збірна команда України з таеквондо надзвичайно успішно виступила на восьмому Кубку світу у Словенії. Змагання проходили з 1 по 9 жовтня.
Змагання відбулися, були дуже масштабні. Прийняло участь 123 клуби з 52 країн, 1300 учасників. Україну представляло близько 100 спортсменів практично з усієї України. І в загальному збірна команда України зайняла, наша команда зайняла 23 золоті медалі, і це допомогло нам стати найкращою командою у світі. Ми зайняли перше загальнокомандне місце серед 123 команд. Це для нас неймовірне досягнення, перше в історії українського тхеквондо.
Прикарпатські спортсмени завоювали 15 золотих медалей. Дві з них виборов івано-франківець Артур Кузьмін. Каже, у своїх перемогах не сумнівався.
Перше золото в своїй особистій категорії, друге золото в командному спарингу. Найважче для мене це було відспарингувати 3 хвилини самого раунду. Найсильніший суперник для мене був поляк, він був в рази вищий за мене і трошки важко було підібрати до нього тактику поєдинку.
Два золота та два срібла привезла в Україну й франківка Кіра Чекіс. Спортсменка собою задоволена, адже це перші її змагання такого рівня.
Мені це було дуже важливо, адже в такий складний час, час в Україні, під час війни, хочеться показати, що ми дуже сильна нація, ми могутні і ми можемо здолати все, не дивлячись на війну.
Два перші місця зміг посісти й Данило Демчишин. Він завоював золото в особистому та в командному спарингах.
Найважчий бій у мене був півфінал в особистому спарингу. Це абсолютно вагова категорія, і тому в мене вага не дуже велика, як на абсолютну вагу, 93 кілограми. А суперники можуть, в принципі, важити будь-скільки, хоч 130. І у мене просто попався дуже високий суперник, такий незручний, з довгою ногою, відповідно, з довгими руками. І мені треба було більше наражати себе на небезпеку, скорочувати дистанцію і працювати динамічніше, ніж йому, бо в нього просто антропометрія покраще. Але на досвіді, на техніці нормально.
Після Кубку світу спортсмени мали змогу відпочити та вже знову приступили до тренувань. Адже незабаром вони їдуть у Польщу на міжнародний турнір з теквондо. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими були основні події доби на Прикарпатті, а про важливе у світі розповім після короткої перерви. Залишайтеся із нами.